До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин та Мар'яна Баняс.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Це найромантичніший випуск новин, адже присвячений Дню Святого Валентина.
Сергію, от мені цікаво, а ти відзначаєш День Святого Валентина?
Чесно, не відзначаю, але і не засуджую тих, хто відзначає цей день.
Знаєш, а мені подобається це свято, адже воно пронизане любов'ю і теплом, і своїм теплом поділилися діти, які взяли участь у цікавому патріотичному майстер-класі.
Що виготовляли та як, власне, відбувся захід, дивіться у наступному відеосюжеті.
Діти різних вікових категорій, які навчаються у школі мистецтв, а також і ті, хто прийшов сюди вперше, мали змогу творчо збагатитись, розфарбовуючи патріотичні керамічні фігурки. Всі кошти, зібрані під час майстер-класу, підуть безпосередньо на потреби Зе Ес У.
Я малювала одну дівчинку з, з України. Мені дуже це подобається і це дуже класно.
У діток залишаться фігурки, як приємна згадка від даного заходу.
Це може бути сувенір, можна ще комусь подарувати.
Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Мар'яно, ти любиш поезію?
Знаєш, Сергію, так, особливо про кохання.
Ну, тоді наступний сюжет якраз буде тобі дуже цікавий.
Сьогодні у Радивилові відзначаємо День усіх закоханих. Приєднуйтесь, будь ласка, приходьте на центральну площу, пригощаємо усіх гарячими напоями, смачним печивом і малюємо ось такі от гарненькі сердечки. Також є шанс зробити дуже чудові фотографії на святковій зоні. Організатори даного заходу, а саме громадська організація «Радивилівська ідея», пригощали усіх бажаючих теплим чаєм та смачними солодощами, читали ліричні вірші і ділилися обіймами.
Коротка історія нашій громадській організації вчора чи позавчора виповнилось п'ять років, і це було перше дійство, яке ми е, робили з нашою такою організацією. У нас був тоді американець Тоні, і День Святого Валентина в Європі святкується дуже потужно. І от він каже, давайте щось таке зробимо. І цього року ми вирішили відновити е, цю традицію, теж зробити таку невеличку акцію. Все, звісно, для гарного настрою, для того, щоб люди трошки більше посміхалися, ще більше повірили в кохання. Ну і, звичайно, поставили скриньку для збору коштів для Збройних сил України, тому що ми маємо можливість святкувати це свято тільки заради них, і тому що вони там обороняють наше життя.
Чути, наче каву на вустах, любити, бо без любові все не так, вдихати, ніби вперше і востаннє, літати, наче в сні або ж в коханні, і жити, жити кожну мить, навіть тоді, коли щемить.
У цей надскладний для країни час ми хочемо подаритися, ми хочемо поділитися хоча б крихтою любові, яка є у серці кожного з нас, адже саме любов, саме добро, саме такі світлі почуття, я вірю, здатні зцілити і саму країну.
Таким чином, організатори в такий нелегкий для країни час ділилися з людьми позитивними емоціями, а жителі та гості міста, в свою чергу, мали можливість допомогти захисникам. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Мар'яно, а як ти часто відвідуєш концерти?
Ну, буваю іноді, але це не часто.
Пропоную зараз тобі переглянути фантастичний концерт Романа Скорпіона, який пройшов у місті Радивилів. Увага на екран.
Зимового недільного дня у затишному залі зібралася велика кількість фанатів талановитого Романа Скорпіона. Концерт пройшов в рамках великого ювілейного туру «Україна переможе». Сучасний композитор, зірка української естради розпочав із виконання патріотичної пісні, присвяченій нашій єдиній найріднішій Україні. У теперішній час ця музична композиція піднімає бойовий дух українським воїнам та всім, хто наближає нашу спільну перемогу.
Україно моя, перемога твоя, чути спів солов'я. Україно моя, Україно моя, Україно моя.
Згодом на сцені з'явилися блискучі дівчата у яскраво-червоних платтях, які ще більше запалили глядачів своїм феєричним образом.
Давай будем разом, разом назавжди. Давай будем разом, тільки я і ти. Давай будем разом. Давай будем разом.
До речі, талановитий Роман Скорпіон спільно із своєю командою постійно робить добрі справи задля наших відважних героїв. Також до благодійного концерту долучилися військові, які, придбавши квиток, підтримали своїх побратимів.
Цей тур такий великий музичний, він є благодійний. І ми завдяки таким людям, як ви, на сьогоднішній день ми вже зібрали і допомогли на п'ятнадцять мільйонів нашим захисникам і захисницям.
Пізніше у його виконанні прозвучала пісня, яка є першим дуетом із заслуженою артисткою України Тонею Матвієнко. Пісня «Я нікому тебе не віддам» співак виконав спільно з глядачами, бо із об'єктивних причин Тоня Матвієнко не мала змоги бути присутньою на благодійному концерті.
Далі глядачі мали змогу отримати насолоду від романтичної музичної композиції «Поцілую», яка торкнулася кожного присутнього.
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Пізніше присутні отримали задоволення від пісні «Мамо, я закохався», яка була написана під впливом першого кохання львів'янина Романа Скорпіона.
Мамо, я закохався, ну яка красива вона.
Так само глядачі отримали неймовірні емоції від пісні «Білі фіалки».
З очей твоїх чарівних незабутній погляд твій, хай говорять, я божевільний, а я в себе сам не свій.
Цього вечора поталанило фанатці, яка отримала диск від самого Романа Скорпіона, давши відповідь на питання. Згодом прозвучала також душевна пісня «Моя», яку автор співав спільно із шаленою, вдячною аудиторією. Наступну музичну композицію енергійний Роман Скорпіон присвятив кожній жінці, яка приносить в оселю щастя, любов, робить щасливим свого коханого чоловіка. І знову звучить романтична пісня про найніжніші почуття любові, кохання, які дають енергії, сили, бажання йти вперед та творити дивовижні речі. Кохайте і будьте коханими. Так само неймовірні емоції відвідувачі отримали від музичної композиції «Океан». На завершення благодійного концерту спільно заспівали пісню «Україна переможе». Працюємо, захищаємо нашу землю від ворогів. Ніхто і ніколи не подолає нас, незламних, сильних духом українців. Також всі бажаючі мали змогу разом заколядувати. Присутні отримали неймовірні емоції на тривалий час, поспілкувалися, зробили фото на пам'ять. Бажаємо усім творити добрі справи, які пришвидшують нашу спільну перемогу.
Колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо всі Христа.
Наталія Коваль, Богдан Куть, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо наш романтичний спецвипуск новин і бажаємо вам, попри все, кохати та бути коханими.
Далі слово передаю Роману Єльчинінову, який вже підготував для вас добірку інших цікавих новин.
Нехай новини у вашому житті будуть лише хорошими. Бережіть себе!
До зустрічі!
Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Сьогодні ми говоримо про новини з Радивилівської громади. Подякою Міністерства соціальної політики за вагому та самовіддану роботу у соціальній сфері стажем у тридцять років відзначено керівницю служби у справах дітей Радивилівської міської ради Олену Пісарєву. За підсумками успішної участі у спецпроєкті «Людина для людини», де серед ста п'ятдесяти представників соціальної сфери країни було відібрано двадцять конкурсних робіт, Олена Пісарєва стане однією з амбасадорів у цьому напрямку, підтримуючи впровадження нових стандартів соціальної допомоги тим, хто цього потребує. Разом з іншими переможцями проєкту вона мала можливість долучитися до мотиваційної зустрічі з міністеркою соціальної політики України Оксаною Жолнович, яка нещодавно відбулась у місті Київ. Вітаємо! Нехай ця важлива відзнака у вашій діяльності стимулюватиме до подальших плідних професійних досягнень. третього січня під головуванням заступника голови Радивилівської міської ради Олександра Пастуха відбулося засідання комісії з питань захисту прав дитини. На порядок денний було винесено наступні питання: позбавлення батьківських прав відносно малолітньої дитини колишнього чоловіка, звернення неповнолітньої щодо позбавлення батьківських прав батька за згодою матері, вирішення питання щодо повернення малолітньої дитини батькові з державного закладу, контроль за виконанням матері батьківських обов'язків. За результатами робочого засідання були прийняті компетентні рішення, які відстоюють та захищають права й інтереси наймолодших жителів Радивилівської громади. Відділом освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради проведено перший етап дистанційного етнографічного конкурсу колядок, щедрівок, різдвяних піснеспівів «Вифлеємська зірка» серед учнів закладів загальної середньої та позашкільної освіти Радивилівської громади. Музичні твори були представлені у трьох вікових категоріях – шість-десять років, одинадцять-чотирнадцять і чотирнадцять-сімнадцять років.
Дозвольте щедрувати, дозволяємо. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Рідний край у вашім домі будуть і були здорові, господиня хай радіє, а господар хай новий рік добра навіє. Хай приспішить далеко. Щедрий вечір, щедрівонька, прилетіла ластівка. Гарну пісню заспівала, всій землі защедрувала. Ми почули голос птиці, пісню з нею заспівали. Приготуйте нам гостинці, що ми вам защедрували. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте щедрі та багаті, пісня хай звенить у хаті, господиня наче квітка, а господар ніби сокіл, ми ж такі ж хороші діти. З новим щастям, з новим роком, я щедрівочку свою добрим людям роздаю. Ви усі співайте, всюди радість заспівайте. Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо усіх. Будьте здорові, щасливі, багаті, хай пісня чудова лунає на святі.
Найширший перелік адмінпослуг на Дубенщині у Радивилівському ЦНАПі. Понад шість мільйонів гривень доходів до бюджетів громад району принесли центри надання адміністративних послуг. Станом на перше січня у Дубенському районі працює тринадцять ЦНАПів. У минулому році сукупно вони надали сто чотири і вісім тисяч послуг. Найчастіше люди звертались до Дубенського, Радивилівського та Привільненського ЦНАПів. Найширший перелік послуг у Радивилівському – чотириста чотири види, Дубенському – триста сімнадцять видів та Демидівському – триста два види центрах. До слова, адмінсервіс «Ветеран» вже доступний у дев'ятьох ЦНАПах Дубенського району. Минулому році у форматі єдиного вікна тут було надано п'ятсот тридцять дві послуги для ветеранів та членів їх родин. Радивилівська громада звучить талановито. На всеукраїнському конкурсі ця громада стала лауреатом другого ступеня у номінації «Вокальне тріо». Вітаємо! Хай і надалі поповнюється колекція мистецьких перемог.
Радивилівчанка Оксана Петровська презентує свій творчий дивосвіт у Дубенському замку. Це друга персональна виставка мисткині у галереї Палацу князів Любомирських. На її роботах дивовижний світ міфічних істот, духів, героїв українського фольклору та легенд. Під час заходу пані Оксана познайомила присутніх з героями своїх полотен, розповіла, як зароджувались ідеї втілення їх саме такими, а також про мистецькі та благодійні проєкти, у яких нині бере участь. Доповнили затишну творчу атмосферу дійства колядки у виконанні освітян Тараканівського ліцею та Тараканівської сільської ради. Окрім написання картин, Оксана Петровська займається іконописом, декоративним розписом, а також ілюструє книги. Зокрема, вона стала ілюстратором книги «Серце Янгола», виданої Дубенською райдержадміністрацією влітку минулого року. Це книга «Антистрес», до якої ввійшли казки, написані наймолодшими жителями Дубенщини, та малюнки вихованців художніх шкіл району. Привітала художницю із відкриттям персональної виставки і заступник начальника Дубенської ер ве а Ірина Кружайло, побажавши пані Оксані нових цікавих проєктів та творчих звершень. Новий рік – радісне свято для усіх, дорослих і особливо для малих. Воно несе з собою радісний настрій, добрі очікування, вселяє надію і віру на краще. Весело і завзято тривали новорічні ранки в початковій школі Немирівського ліцею Радивилівської громади. В гостях у дітей побували традиційні і нові персонажі новорічних казкових вистав. Усі отримали потужний заряд бадьорості і гарного настрою. Наприкінці свята казкові герої привітали присутніх з Новим роком. Новорічною традицією є водіння кози. Це своєрідна вистава, де кожен учасник має свою роль і відповідне до свого персонажа вбрання. Головними дійовими особами є дід і коза. Різдвяно-новорічний обряд цікавий як старовинне ритуальне дійство, у якому поєднується магія, спів, музика, драматичні елементи і танці. Його основу становить календарна пісня «Го-го-го коза», яку й відтворювали виконавці. Разом з козою в хату приносили здоров'я, добро, добробут, мир і злагоду. Діти з культурно-мистецького табору за нетривалий час занять у вокальній і театральній студіях підготували свою версію відомого обряду.
Дозвольте, господарі, козу вести, до вашої хати добро принести. Ого, коза, ого, сірая, ой, розходися, розвеселися, по всьому дому, по веселому, де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, де коза ногою, там жито стопою, де коза рогом, там жито стогом.
Ой, Боже, Боже, хто ж робив мою козу? Ах ти старий ледащо, навіщо ти забив мою козу роботящу?
Я її не бив, я її любив.
А не лайкою!
То я її вчив.
Зараз я тебе навчу, зараз я тебе похрещу.
Не треба діда бити, бо я вас почив.
Уставай, коза, вставай, сірая, хазяїн іде, ковбасу несе, та ще й голубець, на цьому кінець.
Вію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, що збиралася рідня за столом світлиці. Боже, слави дитя у селі й столиці. Ви, господи, господини, що в стороні жили, мудро радили усім, з Новим роком милі.
Дай вам Боже, щоб у полі всього родилося доволі, щоб у вашій хатині кожного року було по дитині. Нова радість стала, як на небі впала, над небом звізда ясна, світу засіяла, пастушки ягнятко перед тим дитятко, на колінця припадають, Бога вихваляють, на колінця припадають, Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй та щастя всьому господарю.
На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. До наступних зустрічей!